11 вечора ці люди традиційно збираються в центрі Києва на полювання. Три десятки автомобілів, 70 людей розподіляються по найпопулярніших нічних закладах столиці. Біля кожного буде засідка. Хто ж стане їхньою здобиччю? Нетверезі водії.
Твоя мама это.
Жодного самоуправства. Активісти мають виявити п'яного і повідомити про це патрульну поліцію.
Вы не бегаете, не маячите перед охраной. Если вы видите, что человек в нетрезвом состоянии, повторюсь, если вы видите и уверены в том, что он не в трезвом состоянии, садится за руль, вы сообщаете полиции, садитесь в машину и ведете человека, куда он едет, сообща с полицией. Не нужно его подрезать, не нужно за ним бежать, не нужно, там, я не знаю, угрожать ему, кричать, тормозить.
Если попросит вас патрульный наряд заблокировать автомобиль, ну, если хотите, можете помочь. Но вы должны быть готовы к тому, что человек в отчаянии, пьяный, загнанный в угол, может начать таранить автомобили, в том числе и ваш.
Тож їдемо на полювання. Кілька годин очікувань під нічним клубом, і нетверезі дівчата сідають у авто. Прямуємо за цією машиною. Їй назустріч уже летить патруль. У дівчат жодних документів, навіть без експертизи, лише за запахом і поведінкою добре помітно. Обидві жінки весело провели час.
Никто не пил, все трезвые.
Кто управлял? Вот эта девушка? Да, вот это. Как вас зовут, девушка?
В чем вопрос?
Вопрос в том, как вас зовут.
Я стояла в машине.
Водійка, яка назвалася Іриною, відмовляється пройти тест на алкоголь. А пасажирка взагалі кидається на камеру надзвичайних новин. Навіть інтерв'ю з патрульним записати не дає.
И меня снимают, послушайте.
И меня в том числе.
Ну так вот, идите курите туда.
А я не хочу, чтобы меня тут снимали.
Я хочу.
На Ірину склали протокол за кермування в нетверезому стані. А ми тим часом повертаємось під клуб. Там уже вполювали чергову здобич іноземців на старому БМВ. Номери литовські, водій – громадянин Туреччини. Мустафа зухвало вдає, ніби добре знає українські закони. І патрульні не мають права його зупиняти, і документи він показувати не зобов'язаний. А знімальній групі він погрожує проблемами. Мовляв, його батько – турецький високопосадовець.
Я знаю все украинские, понимаешь? Если я, ну, адвокат, если хочешь, я звоню сейчас. Тебе нравится? Давайте я звоню, это хорошо? Звоните. Окей. Мне все равно тогда.
Ми залишаємо сина турецькопідданого, а самі мчимо на інший кінець міста. Там справжня гонитва. Дорогий червоний рейндж-ровер з вимкненими фарами тікає від поліції. Летить 180 км за годину. Врешті зупиняється. Номери знов литовські. В машині африканці. Вони не мають ані прав, ані документів на машину. На двох лише прострочений студентський квиток.
Паспорт сейчас нема, просто дома.
У него нет права тогда водить этот автомобиль.
2 недели назад забрать документ у него.
Кто забрал?
Ну, милиция.
За что?
Ну,
Забрали, бо зловили п'яним. Тепер студенти на рейндж-ровері знов здають тест. І результат хлопців неймовірно засмучує.
Твоя мама это Рот закрой! Никогда твоей жизни! Да ну так говори! Ты ответишь. А что? Никогда твоей жизни!
За ніч нам вдалося наловити 15 таких героїв. Усіх передали поліції. Кожен із них має заплатити по 10 тисяч гривень штрафу і буде позбавлений водійських прав щонайменше на рік. Якщо ж, звісно, зухвалі водії не домовляться в суді, бо кожен із них обіцяв проблеми і патрульним, і тим, хто їх знімав на відео.